Щонайменше двадцять вісім пам'яток архітектури постраждали в Одесі внаслідок ракетних ударів. Пошкодження різні, десь більше, десь менше. А зараз треба думати про нагальні питання і про відновлення поки говорити зарано. Спочатку треба попіклуватися про консервацію і інших будівель, говорить архітектор Анатолій Ізотов.
Роботи в самій Одесі, скоріше за все, треба розглядати крізь призму стабілізаційних і консерваційних робіт. А загалом проблем щодо відновлення немає. Питання превентивних методів щодо захисту інших об'єктів у зв'язку з тою ситуацією, що склалася, щоб унеможливити руйнування інших об'єктів пам'яток на, на території міста, також це має бути окрема велика робота.
Якщо говорити про відновлення, то воно можливе відносно всіх зруйнованих пам'яток архітектури, каже реставратор. Однак, що стосується, наприклад, будинку вчених, то там багато елементів були оригінальними.
Багато чого зберігалось оригінального. Це був один з небагатьох об'єктів, який зберіг в собі е, первісні елементи архітектурні, декоративні тощо. От. А в результаті обстрілу вони пошкоджені. Е, є не, не тільки ж пошкоджені, в принципі, той же будинок вчених як об'єкт архітектури. Він пошко-, в ньому є, власне, експозиційні матеріали історичні, які також зазнали уражень.
Найбільше ураження від ворожої ракети зазнав Спасо-Преображенський собор. Але його відновлення можливе, тим паче, що є багато матеріалів і документів, як він виглядає. Але зараз, на думку спеціаліста, це не на часі.
По ньому документації більш ніж, оскільки ми знаємо, що він був, відновлювався. Ну, от, і його відновити можна, але знову ж таки повторюсь, питання доцільності зараз саме реставраційних робіт і відновлення їх сьогодні, чи, в принципі, захист, стабілізація, укріплення, щоб недопущення подальшого руйнування цих об'єктів пошкоджених, от, і консерваційні заходи.
Першочергово необхідна експертна оцінка руйнувань, і тільки після цього можна приступати до консервації, підсумував архітектор-реставратор.